Ну що ж, друзі, покажу вам ще один цікавий експонат. Це твердопаливний котел від Чернігівського заводу NEUS ВІЧЛАЗ позиція йде. Твердопаливний котел виготовляється зі сталі товщиною шість міліметрів. Комплектується електронною автоматикою. Що цікаво в цьому котлі, оцей боров, ви зможете змонтувати димохід направо, наліво або на задню сторону, як вам зручно. З лівої сторони ми бачимо, що у котла йдуть ручечки для того, щоб перекривати форсунки. Ось вони. Подачі воздуха, котрі є в камері згорання. І так, верхні дверцята — це у нас іде теплообмінна полочка, для того, щоб можна було добратися, почистити її. Ось такі дверцята, відбійник гарний. Середні дверцята — це у нас камера для загрузочки. В камері згорання бачимо, бачите, форсунки по периметру, позаду, з усіх боків. Це позиція, до речі, на десять кіловат всього лише. Додаткові дверцята, щоб можна було щільніше закласти паливо. І зольна частина, самі нижні дверцята. Там також внизу є форсунка під колосниками. І щоб можна було почистити твердопаливний котел. Так, нагадаю, що тут іде сталь шість міліметрів. Доставочка у нас по Україні безкоштовна. Відправляємо новою поштою. Якщо є питання по даному котлу, коментуйте, пишіть, дзвоніть. Будемо раді відповісти на всі ваші питання. Також бачите, все якісна фурнітура, всі зажимчики, всі ручечки такі масивні. Ну, така достойна позиція, що там казати. Все, дякую за увагу, па-па.